Привіт, мене звати Марко, і це мій проект Mediocre Game with Golf Like Gameplay in Space. Я створив цю гру за два тижні під час ігрового варення на тему Interstellar. У цій грі я поєднав космос з фізикою для створення унікального ігрового досвіду. Основна мета гри – це приземлити космічний корабель на планету, але все не так дуже просто, тому що на шляху гравця з'являються перешкоди. Гравець повинен врахувати гравітаційні сили та використовувати їх для досягнення цілі. Це, це пазл. Гра містить механіки, як чорні і білі діри, які впливають на рух корабля, астероїди та ще деякі механіки. Навколо цього я створив тридцять рівнів. Крім того, моя фізична система може передбачати траєкторію гравця. Щодо фізичної системи, усі розрахунки були створені на основі справжніх законів гравітації. Ще з технічної реалізації можу сказати те, що все було створено з нуля за чотирнадцять днів, включаючи весь код, фізику, малюнки, які мені допоміг зробити мій товариш, і також звуки. Це все було зроблено для проєкту. Також гра має меню, в якому є налаштування гучності, вибір рівнів. З досягнень гра посіла третє місце в PyGame Jam. Отже, дякую вам за увагу. Якщо вас зацікавив цей проєкт, ви можете знайти його в мене на сторінці itch точка io. А також код в вільному доступі, він на моїй сторінці GitHub.